В стосунках може бути лише два види любові – або партнерська, або співзалежна. І перший, другий вид любові гарантує, що ваші стосунки будуть дуже довготривалими і дуже міцними. Але з однією різницею, що за умови партнерської любові ви в стосунках будете почувати себе людиною щасливою, гармонійною, спокійною, наповненою і вільною, не дивлячись на те, що поряд з вами постійно знаходиться інша людина. Що ж стосується співзалежних стосунків, то тут абсолютно все навпаки. Ви будете почуватися себе людиною нещасною, спустошеною, часто тривожною, депресивною і будете з відчуттям клітки, да, з якої прямо дуже хочеться, але неможливо вирватися. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, давайте подивимося, в чому суть, в чому різниця між співзалежною партнерською любов'ю і що робити, якщо дійсно ви відчуваєте, що партнера любите, але в цих стосунках абсолютно нещасливі. Партнерська любов виникає лише за умови, якщо в ваших стосунках виконуються три умови. Перше. В ваших стосунках живе, живе взаємна повага, у ваших стосунках живе взаємне піклування і в ваших стосунках живе сексуальне тяжіння. Давайте більш е, детально подивимося, що це за три умови. Що значить, е, що я свого партнера поважаю? Це те, що я уважна до його потреб, до його світогляду, до його почуттів, які можуть відрізнятися від моїх. Для прикладу, я люблю вставати о п'ятій-шостій ранку, а мій партнер спить до дванадцятої дня. І тут у мене не виникає бажання переконати його, змусити, довести, що вставати о п'ятій класно, це класно впливає на здоров'я і так далі. Я не ламаю, я не підганяю партнера під себе, я приймаю таку його особливість. А якщо мені дійсно це дуже заважає, так, якась особливість людини, яка відрізняється від моєї, я також до цього ставлюся з повагою і просто не будую стосунки із цим партнером. Даючи можливість партнерові, якщо він захоче самому змінитися, Так? Тоді, коли йому це буде потрібно, або не змінюватися, якщо він цього не захоче. Так? Ми, звичайно, всі змінюємося в стосунках, ми щось беремо один у одного, так? Але це нам не нав'язується, це не відбувається насильно. Так? Це такий свідомий вибір людини. Якщо ж ви бачите, так, що людина вам подобається, але є такі речі в людині, що, з якими ви не можете примиритися, ну, для прикладу, там, наркотична залежність, да? Але якщо ви ставитеся до людини з повагою, то ви не можете ламати її через коліно, то тоді ви просто не йдете в ці стосунки, так? Тому що в партнерських стосунках не може бути насилля, ми не можемо змушувати, так, один одного щось робити. Далі, друзі мої, що таке взаємне піклування? Взаємне піклування, прошу не плутати із контролем. Коли я контролюю, коли я нав'язую піклування, коли я змушую, так, коли я маніпулюю, я просто елементарно на якомусь рівні бачу якусь потребу мого партнера, його задовольняю елементарно. Людина прийшла з роботи заморена, голодна, я це бачу, відчуваю і питаю, чи ти хочеш їсти, розумієте? Не нав'язую, а іди їж, а людина, може, не хоче, так? Або так, тобі треба зараз там лягти відпочити, а людина не хоче, розумієте? Не нав'язуватися, а пропонувати, так? Піклування, воно таке без насилля. Ну і остання умова тут зрозуміло, так, ніяких нормальних партнерських стосунків і любові не може бути, якщо ви не відчуваєте сексуального тяжіння один до одного, тому що е, за умови, що є і повага, і піклування, але немає цього тяжіння, так, один до одного інтимного, тоді це буде просто дружба. Ну, можна дружити, в принципі, але ну, таке собі, це вже, це вже не те. А, і тоді, коли ви відчуваєте так, що немає насилля в стосунках, що є піклування, що є повага, вас ніхто не хоче ламати через коліно, вас ні, ніхто не хоче там підлаштовувати під себе. І тоді ви можете зрозуміти, що от, я оцю людину люблю, мені дійсно з нею спокійно, мені дійсно з нею гарно. І знаєте, що саме цікаво, яка ознака оцієї партнерської любові, це те, що Ви приходите до партнера, ви приходите додому заспокоюватися, розумієте? Ви цілий день полювали мамонта, ви цілий день боролися з цим соціумом, там, чим займалися, а от до партнера ви приходите видихати, розумієте, розслаблятися. І чому гарантія так, що партнерська любов, вона робить ваші стосунки довготривалими і міцними? Та тому що коли в ваших стосунках саме так, ви ж від, звідти не підете. Ось, будь ласка, всі двері відчинені, ніхто не тримає. Але спробуйте піти від такої людини. Ні-ні-ні, ні, тут гарно, тепло, комфортно, спокійно, ні, я звідси не піду. І інший вид любові, абсолютно він відрізняється на сто вісімдесят градусів. Це любов співзалежна. Дивіться, в співзалежній любові там немає поваги, в співзалежній любові там немає піклування, в співзалежній любові там буває по-різному, там може бути оце сексуальне притяжіння дуже сильно, причому, що воно може бути не з боку обох партнерів, може бути з боку лише одного партнера, часто інший терпить, може бути з боку і двох партнерів, а, а може його взагалі не бути, розумієте? І люди або взагалі вони не мають інтимного життя, або його терплять, або мають інтимне життя десь там, збоку, розумієте? Ну тут буває по-різному. Так от, друзі мої, і на чому ж тоді тримаються оці такі стосунки, чому з них неможливо вийти? Там, дивіться, на чому вони будуються. Співзалежна любов є нормальною абсолютно між дітьми і батьками. Дивіться, діти, давайте бути чесними, вони нас не поважають і вони про нас не піклуються. Ну, дивіться, тут, да, в залежності від віку. Чим дитина старша, тим більше вона починає якось поважати, піклуватися, але все одно це не те. Дивіться, якщо ми говоримо, що повага – це прийняття людини такою, як вона є. До речі, батьки також, вони тут з повагою, дивіться нюанси. Чому? Тому що нам е, дійсно дуже важко прийняти батькам і дітям один одного такими, як ми є. Чого уже в терапії з дорослими людьми ми без кінця пісочимо оцих мамів. Мама не така, мама не сяка, да? Того, що нам важко прийняти, що от яка мама була, така й вона була, да? Ставитися до неї з повагою.
І чого? Це такий природній процес. Так, у дітей до мам є абсолютні вимоги. І навіть якщо мама прийшла там заморена, мама хворіє, у мами немає сил, у мами там проблеми з татом, дитині абсолютно наплювати. Вона не враховує мамині потреби, вона враховує свої потреби. Мама, я хочу їсти. Мама, допоможи мені з уроками. Мама, я захворів. Да? Тобто, дивіться, в першу чергу ми ставимо потреби дитини, а діти наші потреби вони відсовують. І, знову ж таки, я підкреслюю, це нормально, так і повинно бути. Розумієте? По-іншому діти не виростуть, по-іншому діти не виживуть. Яка б мама не була втомлена, замучена, хвора, нещасна, але коли її лялюсічка новонароджена плаче, мама встає і піклується про свою маленьку дитину. Оце нормальні стосунки, да? Такі співзалежні, співзалежна любов між е, батьками і дітьми. Далі, що там у нас з піклуванням? Да, ми піклуємося про своїх дітей, але дуже часто через насилля. Да? Тобто це не таке піклування в партнерських стосунках, коли я питаю, а що ти хочеш, а ти це будеш їсти чи не буду? Да? Значить, дивіться, якщо ми будемо в дітей в наших питати, що ти хочеш їсти, вони будуть нам казати цукерки, морозиво, чіпси і так далі. Да? І тоді тут ми дійсно примінюємо насилля. Ми так ставимо ультиматуми. Спочатку з'їж борщ, потім буде тобі цукерка. Так, дійсно, друзі мої, це насилля. Тут зрозуміло, так, все повинно бути в здорових межах, але ми не можемо говорити своєму дорослому партнерові, да, що ні, з'їж борщ, тоді буде тобі цукерка. Так, наш партнер доросла людина, і доросла людина може сама обирати, що вона буде їсти. Так, і ми повинні ставитися до цього з повагою. Тобто, бачите, ми не поважаємо дитину. Чому? Тому що вона не може сама контролювати багато процесів, і відповідальність лягає на нас. І, звичайно ж, між батьками і дітьми там не може бути жодного сексуального тяжіння, да, чого дуже часто у співзалежних стосунках там завжди сексуальна сфера, вона теж летить, вона теж сипеться. Там завжди в цій сексуальній сфері дуже багато нюансів. Часто у партнерів дуже багато відрази в сексуальному плані один від одного, або в одного відраза, а в іншого ні. Да, того, що ця любов співзалежна, це дитячо-батьківська любов, там не може бути сексу.
Далі, друзі мої, і дивіться, якщо ми говоримо, що у партнерських стосунках любов виникає потім, да, на фоні там піклування, поваги, то батьківська любов, вона виникає не дивлячись ні на що, так, і вона виникає одразу. Ми народжуємо дитину, і ми вже її автоматично любимо, не дивлячись на те, що це там хлопчик, дівчинка, дитина зручна, незручна, як вона виглядає. Вона тільки, ми її ще не бачимо, вона ще в животику, ми її вже любимо. І от дивіться, дуже часто в партнерськ-, дуже часто в стосунках от таких співзалежних, там і виникає оце, що якби ти мене любив, да, не дивлячись ні на що, і якою я б не була. Да, ну це, знаєте, це така фантазія. Отак любить, незважаючи ні на що, повинна мама свою дитину. А партнери повинні любити один одного, да, коли їх поважають, коли про них піклуються, да, і коли в стосунках немає насилля. А, Друзі мої, якщо ви влетіли в стосунки співзалежні, то тут я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, тому що це не просто так, це, як правило, ви тягнете незавершені стосунки із батьками, там особливо з мамою, да, щось дограєте, хочете бачити в партнерові не партнера, а батьківську фігуру. І тоді з таких стосунків, правда, дуже важко вийти, тому що це там така співзалежність, як наркотики, як алкоголь, як ігроманія, коли ви можете головою все розуміти, а не можете нічого зробити. Тоді вам дійсно потрібен спеціаліст. Я всі свої контакти лишаю, задавайте ваші нові питання. Не прощаємося, до нових зустрічей.